Миколаївський національний аграрний університет – провідний вищий навчальний заклад України четвертого рівня акредитації, який має почесне звання «Лідер вищої освіти України». В останні десятиліття Миколаївський національний аграрний університет перетворився на монолітний центр інноваційного проєктування та підготовки конкурентноспроможних фахівців для аграрного сектору країни. У МНАУ здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів і магістрів. Навчання здійснюється за денною, заочною та дистанційною формами. Основними завданнями та напрямами діяльності Миколаївського національного аграрного університету є розвиток університету як регіонального освітнього та наукового центру підготовки кадрів для агропромислового виробництва, підвищення рівня кадрового потенціалу університету та розвиток наукових шкіл, виховання відповідального громадянина України, всебічно розвиненої культурної та інтелігентної особистості, формування фахівця високої кваліфікації. Науково-педагогічні працівники та студенти Миколаївського національного аграрного університету ставлять перед собою єдину мету – опанувати все те нове, що є у світовій практиці, і разом з тим бережливо і свято шанувати безцінний скарб нашого працелюбного народу, його високу моральність і духовність, любов до рідної землі та шанування хліба.
Я вірю в наш університет, захоплююся нашими талановитими студентами і маю надію, що саме ви станете його дорогоцінною частинкою, що сприятиме злету на нові висоти нашого аграрного краю. Прагніть до своєї мети, і у вас все вийде, а я бажаю вам успіху у виборі свого життєвого шляху. Ректор Миколаївського НАУ, професор В'ячеслав Шебанін.
Миколаївський національний аграрний університет має дванадцять навчальних корпусів, п'ять гуртожитків, понад дві тисячі гектар орної землі. До його структури входять шість науково-дослідних інститутів, в університеті діє аспірантура за десятьма спеціальностями та спеціалізовані вчені ради із захисту кандидатських і докторських дисертацій. Університет має технічно облаштовані сучасні навчальні аудиторії, навчальний банк, навчальну бухгалтерію, велику бібліотеку, електронні читальні зали, багаточисельні навчально-наукові лабораторії, де успішно навчаються, набуваючи якісні теоретичні знання та практичний досвід понад чотири з половиною тисяч студентів. Структурними підрозділами університету є чотири коледжі – Вознесенський, Мигійський, Новобузький та Технолого-економічний коледж. Кожен зі своєю потужною матеріально-технічною базою, до якої входять лабораторії, дослідні поля, навчальні ферми, навчально-ремонтні майстерні. До складу Миколаївського національного аграрного університету входять вісім факультетів: обліково-фінансовий факультет, факультет менеджменту, інженерно-енергетичний факультет, факультет агротехнологій, факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнологій, факультет довузівської підготовки, факультет перепідготовки та підвищення кваліфікації, факультет культури і виховання.
Обліково-фінансовий факультет, спеціальність облік і оподаткування, спеціалізації облік у бюджетній і соціальних сферах, податки і оподаткування, облік у торгівельній сфері, аналітичне забезпечення фінансово-економічної безпеки. Обліково-фінансовий факультет, спеціальність фінанси, банківська справа та страхування, спеціалізації фінансування і кредитування, страхова діяльність. Після навчання на обліково-фінансовому факультеті ти зможеш працювати бухгалтером, держслужбовцем, економістом, аудитором, керівником підприємства, економістом-аналітиком, фінансистом-податківцем. Під час навчання здобувачі вищої освіти мають можливість отримати робітничі професії – оператор комп'ютерного набору, обліковець. Факультет менеджменту, спеціальність менеджмент, спеціалізації менеджмент організацій і адміністрування, менеджмент зовнішньої економічної діяльності, менеджмент інноваційної діяльності. Факультет менеджменту, спеціальність публічне управління та адміністрування, спеціалізації менеджмент організації і адміністрування, менеджмент природоохоронної діяльності. Факультет менеджменту, спеціальність економіка, спеціалізація економічна кібернетика. Після навчання на факультеті менеджменту ти зможеш працювати маркетологом, керівником організації, менеджером, економістом-аналітиком, банкіром, бізнес-консультантом, податковим інспектором, інспектором з питань економіки. Інженерно-енергетичний факультет, спеціальність агроінженерія, спеціалізації механізація рослинництва, технічний сервіс, механізація переробки та зберігання сільськогосподарської продукції. Інженерно-енергетичний факультет, спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, спеціалізації автоматизація виробничих процесів енергопостачання. Інженерно-енергетичний факультет, спеціальність професійна освіта, технологія виробництва і переробка продуктів сільського господарства, спеціалізації механізація рослинництва, технічний сервіс, механізація переробки та зберігання сільськогосподарської продукції. Після навчання на інженерно-енергетичному факультеті ти зможеш працювати науковим співробітником, керівником транспортної служби, викладачем загальнотехнічних та інженерних дисциплін, інженером-конструктором, головним механіком, головним енергетиком. Під час навчання студенти інженерно-енергетичного факультету здобувають робочі професії: слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, слюсар механоскладальних робіт, тракторист-машиніст, водій автомобіля категорії Б. Факультет агротехнологій, спеціальність агрономія, спеціалізації насінництво, садово-паркове господарство, технології зберігання і переробки продукції рослинництва, кормовиробництво, експертна оцінка ґрунтів. Факультет агротехнологій, спеціальність геодезія та землеустрій. Після навчання на факультеті агротехнологій ти зможеш працювати садоводом, агрономом, керівником підприємства, викладачем, держслужбовцем А П К, дослідником, овочівником, насіннєвим інспектором. Факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології. Спеціальність технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Спеціалізації: технологія виробництва і переробки молока і молочних продуктів, технологія виробництва і переробки м'яса і м'ясних продуктів, розведення та селекція тварин, птахівництво, конярство і кінозаводство, промислове звірівництво і кінологія.
Факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології. Спеціальність біотехнології та біоінженерія. Спеціалізації екологічна біотехнологія та біоенергетика, сільськогосподарська біотехнологія. Факультет технологій виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології. Спеціальність харчові технології. Спеціалізації технології зберігання, консервування та переробки молока, технології зберігання, консервування та переробки м'яса, технології продуктів бродіння і виноробства, технології хліба, кондитерських макаронних виробів та харчоконцентратів, технології зберігання і переробки зерна, технології зберігання, консервування та переробки плодів і овочів, технології харчових продуктів оздоровчого та профілактичного призначення. Факультет технологій виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології. Спеціальність метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Спеціалізації: управління безпекою та якістю харчових продуктів, екологічна стандартизація і сертифікація. Після навчання на технологічному факультеті ти зможеш працювати технологом-інженером, селекціонером, дослідником, біотехнологом, генетиком, генним інженером, кінологом, фахівцем з якості та стандартизації, виноробом. Факультет культури і виховання створений у Миколаївському національному аграрному університеті у дві тисячі четвертому році з метою вдосконалення організаційної структури управління виховним процесом в університеті. Факультет перепідготовки і підвищення кваліфікації Миколаївського національного аграрного університету надає можливість за заочною формою навчання здобути вищу освіту за актуальними на ринку праці спеціальностями: облік і аудит, агрономія, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, механізація сільського господарства. Метою діяльності факультету є надання організаційно-інформаційної та освітньої допомоги випускникам загальноосвітніх навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, особам, які бажають вступити до Миколаївського національного аграрного університету. Одним із пріоритетних завдань факультету є організація і проведення зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень осіб, які бажають вступити до вищих навчальних закладів України. Миколаївський національний аграрний університет оголошує набір слухачів на чотиримісячні підготовчі курси денної та заочної форм навчання на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти і подальшого вступу до університету в дві тисячі шістнадцятому році. Підготовчі курси МНАУ – це сучасні технології навчання, якісна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти, адаптація до навчання у вищому навчальному закладі, сім предметів із дванадцяти, що винесені на ЗНО дві тисячі шістнадцять, безкоштовні пробні тестування, додаткові десять балів при вступі до Миколаївського національного аграрного університету, найнижча вартість у Миколаївській області. Слухачі підготовчих курсів матимуть змогу пройти підготовку із п'яти предметів за вибором: українська мова, українська література, математика, історія України, біологія, іноземна мова, англійська, німецька за вибором.
Шановні випускники шкіл, абітурієнти, сьогодні перед кожним із вас стоїть важливе завдання – вибір майбутньої професії. Професія, яку ви оберете, супроводжуватиме вас протягом усього життя. Опанувавши її, ви матимете широке поле для діяльності, простір для творчості та можливість для подальшого самовдосконалення. Ви – майбутня сила суспільства, яка здатна розбудувати свою країну та забезпечити стабільне майбутнє своїх родин. Миколаївський національний аграрний університет щиро запрошує вас до навчання та співпраці, адже саме тут для вас почнеться нове життя, насичене яскравими здобутками та звершеннями, що ведуть до добробуту і стабільності. За додатковою інформацією звертайтеся до приймальної комісії Миколаївського національного аграрного університету, місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять, кімната сто шість, телефони нуль п'ятсот дванадцять п'ятдесят вісім нуль п'ять дев'яносто один тридцять чотири шістдесят шістдесят два.